А что нет? А что, они нас будут бить, а мы нет?
Скажіть, будь ласка,
Вот, че- вас не было, ну, часа сколько? Восемь. У них там э, высадилось на машине куча со щитами в масках. Нас тут было, сука, человек двадцать. Мы стали, стояли. По-любому по голове получили, но ничего страшного.
а скажіть, будь ласка, що тут відбулося?
Перейти на українську, я по-українськи можу.
Що, що тут сталося вранці?
Вранці в чотири тридцять прибігло дві дівчинки, ми там стояли, а вони прибігли в сльозах. Бистренько приїхали, не ті кажуть, ті кажуть, що ні, ну теж в масках. І паковали, ми перезвонили їм через десять хвилин, мобільники не відповідали, шість чоловік забрали. І ми підійшли, ці тут вистроїлися, в ряд нічого не казали, а звідти під'їхали ще, бус під'їхав, чоловік десять. Е, Ну, як кажуть, я не знаю, темно було, ну а хто, в цивільному, тітушки ці срані, то. А, що знімати?
Ні, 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 це ми вже кадруємо.
Що я вийшов?
Це Що можете висловлювати, висловлювати.
Хорошо, так, так. То і мішки вони поперекидали туди всередину.
Ага. І вже ви
Вони самі ні, вони не розбиралися, фізичний труд їм противопоказан, тому що